Всім добрий раночок. У нас сьогодні перший день фанкону, і ми готуємося. Тут вже попрасована лежить сукня покоївки. І зараз фокуси. Асистент Даша. І я, великий маг і волшебник Анатолій Шепс. Швепс. Шрекс. Дуже легким рухом руки это восхитительно, правда? А тепер давай так. Только сегодня, только сейчас, всего лишь за 1199 рублей, гривень. 1190 гривень. Ви можете придбати цю унікальну праску по ціні 1999 гривень 90 копійок. Ви берете просто, це дуже легко, берете рукою, отак от один раз проводите. Це прасочка, яка вам потрібна. Господарочки мої хороші, купуйте, тому що це асистент Даша показує, дивіться, ефект просто неймовірний, шовковиста гладкість, легкість, вона дуже швидко прасує, економність, ну, запасів, ну це просто, це я не знаю, це унікальна річ, це унікальна річ, унікальна. Давай, давай, Даша, давай покажемо ще. Дівчата, дуже легко, дуже легко. Ви берете, ну це просто вимагає мінімально зусиль, мінімально. Нічого не треба робити, не треба купувати якісь утюжки, не треба його прати, не треба нічого робити. Отак от раз. Дівчата, це укладка, це просто вам не треба тепер мучитися, сидіти це, от, ну, особливо якщо такі довгі перуки, сидіти, типу,
И собственные волосы тоже в том числе.
Можна навіть власне волосся ви берете, типу, отак от оп, і все, і <laughs> потім розчесуєте.
Боже, невероятно.
Дівчатки, ну, типу, вона навіть змінює колір, подивіться, якщо вам треба якийсь там рожевий, фіолетовий, просто встановлюєте, ну, берете фарбу, типу, сюди заливаєте, і отак от оп, і бачите, це я за ранок зробила собі, бачите, ну, типу, в мене я блондинка, а оце я за ранок.
А я чорний.
За ранок. А Даша взагалі, ну, типу, чорний — це ультра клас, це супер класно, це супер люкс, це важкий люкс. Іди сюди, давай ще покажемо. Ну, дівчатки, ну це просто. Я вважаю, що кожній господарочці така штука, вона дуже потрібна. Не треба тепер мучитися, воно не буде заплутуватись, не буде цих ковтунів, як у собак, знаєте, таких, ну, які ходять на вулиці, потаскані, коротше, у них шерсть багата, і типу, не плутаються. І так само з перукою, дівчатки, ну це унікально, ну просто подивіться, просто буквально за якихось 3 хвилини. У нас ідеально рівна перука. Тільки сьогодні була, дзвоніть, телефонуйте, номерочок буде ось тут. Дзвоніть до нас у студію і придбайте свій Philips Steam and Go Plus. В подарунок буде асистент Даша.
Ми готові до першого дня фанкону. От, я просто от позаду там безлад, тут безлад, тут, ну, типу, блін, це просто от жарти про те, коли, типу, учасники фанкону готуються до фесту, це не жарти, коли тут такі безлад в готелі, типу, як виглядають учасники, які в нього цього. Ну, це про Дашу це. Типу, вона ж виступає, не я. От. І Аска Курінай! Отодокімас! <laughs> От. І тут ще каби. Ну да, тобі кроси треба брати, тому що якщо ми потім кудись підемо, то ти ж не підеш в цих. Ну, от такі от справи. Такі дівчатки. Все, ходімо. У мене мейк чисто dead, dead, dead inside. Suicide.
Ну хорошо, да, хорошо.
Коротше, оця от мала, вона змусила нас обходити навколо виставкового центру, зробити просто коло круг почёта. Вот. Зараз ми йдемо на правильний вихід. А я ще не зайшла просто на фест, а вже втомилась. Як це так? І я хочу пити. В тому то розумієш питання, що я також хочу. Дуже багато людей, дуже багато вже костюмів нам видно. І дуже багато гарних костюмів. Просто є такі прям. Блін, мошки літають. Ой. Ну, це поки що все. Ну, тому що помічник наш треба, твої головне, що перевірили. <gasps> Боже.
Это что, Евровидение? Тут ходила... Кто ходил? Кто ходил?
Хто ходив?
Я не помню, кто тут участвовал, когда у нас проводился Евровидение.
Так багато всього цікавого. У-у-у. У-у. Стільки. Неймовірне просто місце, дуже здорове. Там відкрилось вже декілька фудкортів, тут зона відпочинку, типу тут люди можуть відпочити.
Ты снимаешь просто столик.
А? Що?
Ты снимаешь просто столик. Ой, хорошая мастерская.
Я знімаю все. Там взагалі реслінг буде. Ну, ми ще потім познімаємо, коли це буде проходити, коли тут буде більше людей, але наразі, типу, ось так. Сцена. Хі-хі-хі.
Напись мені відосик. Ну, ось, чекай, щас, щас, щас. Повернися, повернися.
Все, дякую.
Ні, ні, повернися.
Все.
Опа! Ні.
720.
Так, все, за Аню.
Все, дякую. Номер. І все, у нас все. У нас все.
Хм.
Ты что, какая съемка? Ты как будто из планеты Земля, это спутник, и ты, короче. А ты видела? Там маленький человек.
Такі тут так само, дивись, корови маленькі.
А что там забыла фигурка из головоломки?
Это що, Укрзалізниця?
Да.
І блін.
Доброго дня. Це наш маленький ескіз макету. У нас тут зараз.
Это едем мы.
<laughs>
Вперед за своей мечтой.
А це не ми? В Карпатах з сім'єю. <laughs> Ой, офігеть.
Набор.
А ты представляешь, что это надо было лепить?
Віанта тут? Добрий вечір. Супер. Блін, роботу свою побачила. Оце з роботи от стоять там люди. Уже татушечки роблять. Це для роботки моєї. Ну, якось, коротше, отак от. Що там? Що ти побачила? Що тобі треба продовження?
А это не продолжение, это типа сначала и до конца.
А, але українською, мабуть, да?
Либо это оригинал.
Зайди.
Это комикс
Зайди. Зайди. Зайди в будку.
украинский. Не хочу.
Ні, щоб зайти для відосика, показати, як там в будці, вона не хоче заходити.
Можно так близко снимать?
Так, що в ту сторону йдемо?
Гачка пошла?
Ну да, я взагалі тут хотіла познімати. Бо в кулака, а тут.
Гачимучи сними.
А?
Сними Гачимучи.
Гачика? Хі-хі-хі-хі.
Нравится.
А диви, як книжка оформлена. Офігенно.
Кикла.
Це костюм?
И вон костюмы, которые не делают.
Офігеть. Офігеть. Це аніматронік? Ну, по ідеї виходить. Він же рухається, я думаю. Блін, офігенно. Такий класний.
Бесит.
О, людина. Залізна людина. Вау. Вау. Бісить.
Можно в этом свете потом завтра сделать фотку моей Виктории.
Да, можна. У, тепер моя черга. А тепер моя черга просто. У, да? У. А вон яка шая. Як тобі така шая?
40 косарей.
Ну, а як ти хотіла? Це ж, ну, це ж тобі не Відьмак. Що це за дяденька такой?
Дядя.
Блін, ну це офігенно. Це дуже гарно.
И вот это просто. И так она по сравнению с другими, она как-то дешево стоит.
Це ж з гри.
Ну да.
Як? Я забула.
Час показати всім, ми здатні на більше, ніж здається.
О, інтерактивна іграшка. Даша, пам'ятаєш фільм цей? Блін, ну з Володаря перснів також.
Лига Легенд.
Офігенно.
Казали, у них є один запечатаний.
Йо-майо, боже, яка краса. Офігенно. У мене нема слів. Джаба. Там ще побільше є Джаба, потім покажу. Джокер Даш. Зліва по курсу.
А, блин, nice potion.
Клас. Красиво?
На 3D принтері цієї машинки.
Костюм, ого.
Також у нас є стіл ДНД. Якщо цікаві настільні ігри, то там от в зоні настільних ігор є стіл, там де грають ДНД, є ще
Так, давай туди.
А, я этот Dress Art Mystery я заходила просто.
Гаррі Поттер.
Дай бог мне так же шить платье, как там.
Платье, надо посмотреть.
Які?
97.
Та подожди, ми повернемо ще, ми ж не останні. Warcraft, да. Грінчик.
А? А нет, попроси его попозировать, он сейчас не позирует.
Я думаю, ти думаєш, погодиться?
А, за донаты походу позировать.
А?
За донаты, походу, только будет.
Ну, тому я його
63 мільйони. Із Фелон Джонсон.